Ну що, друзі, я думаю, ви вже чули про абсолютно фантастичну новину, чергову квінтесенцію правління Володимира Зеленського під назвою «Міністр повернення українців», ну, точніше, міністерство, яке отримало не так давно абсолютно фантастичну назву, яку українці одразу назвали МІНЄД, ну, Міністерство єдності, ну, по факту, Міністерство єдності та повернення українців, яке очолив такий видатний діяч епохи Володимира Зеленського, як господин Чернишов, якого свого часу навіть в прем'єр-міністри Зеленський збирався призначити. Так от цей персонаж у нас, друзі, не повертається до України тоді, коли мав би. От такий от він, який агітував за повернення українців. Нічого смішного насправді в цьому нема. Справа в тому, що за персонажа взялось НАБУ, точніше, вже кількох його заступничків арештували, у самого нього подейкують був обшук. Ну, він злякався, швиденько організував собі службову поїздочку до Відня і тепер шукає приводи, чому там залишитися. Зараз його викликала вже в залишки нормальних, адекватних депутатів, які там ще трошечки в цій Верховній Раді є, проголосували за те, щоб він наряду з ще одними великими діячами епохи Зеленського, господином Галущенка і Умєров, прийшли до Ради, але вони, звісно, не прийшли, бо Зеленський давно вже ложить з прибором на всіх, щоб йому не класти з прибором на Верховну Раду. Тому буде дуже цікаво подивитися, чи явиться він завтра в п'ятницю до Верховної Ради на годину запитань до уряду. Впевнений, що не приїде, звісно, це очевидно. От. А тут цікаво, що я, в принципі, розказував про це, можу повторити ще раз, що насправді за цим стоїть війна господина Єрмака з дружком Зеленського господином Міндічем, з яким пов'язують, до речі, і Галущенка, і цього ж таки персонажа. От. А господин Єрмак у нас, як завжди ж, має тільки один наушничать, поэтому він взявся за те, щоб виїдати всіх, хто ще має доступ до Зеленського. До речі, ще одною адресою цієї атаки буде Буданов, якого спробують теж звільнити під шумок, типа, от всіх вместе. Ну, тобто всіх врагов Єрмак захоче звільнити одночасно. Тут питання в іншому, що а що ж буде робити Зеленський, бо Чернишов дядя дуже небезпечний, у нього дуже багато різної цікавої інформації про цих персонажів є, він же може теж заговорити і не повернутися до України, і перетворитися на дуже небезпечну людину для Зеленського. Тому, думаю, Зеленський зараз спробує як-то порішати вопрос, в тому числі закрити рот НАБУ. І я нагадаю, що вже дуже давно у Зеленського дуже мріють про знищення всієї антикорупційної вертикалі, мовляв, американцям похер, давай все уберемо. Тому от зараз в Верховній Раді швиденько зробили якусь там комісію на чолі, одним з яких очільників є Бужанський, прости господи. Я думаю, одною з, ну, типу, про злочини в антикорупційних органах. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що одною з метою цієї діяльності цієї так званої комісії буде набрати фактажу для того, щоб знищити остаточно ті органи, які ще можуть ловити оточення Зеленського. От такій чудовій країні ми живемо. Але все ж таки давайте закінчу тим, що почали. Вдумайтесь, призначений міністром Зеленським повернення українців сам не повернувся до України.